Вітаю щиро, дорогі друзі! Ви дивитеся християнський канал Wednesday Bible Break. Багато людей ставлять собі питання, яка ціль нашого життя. Навіть ті люди, які собі не ставлять таке питання, вони обов'язково мають якусь відповідь. Можливо, ці люди не філософи, можливо, вони дуже прагматичні, у них є конкретні цілі, якісь там фінансові чи інші, кар'єрні, ще якісь. Але тим не менше, всі люди мають якийсь сенс життя, принаймні вони для себе визначили цей сенс життя. Тобто, принаймні, в своєму розумі вони тримають якусь відповідь. Я живу для того, щоб народити дітей і виховати, для того, щоб заробити багато грошей, для того, щоб прожити гарне, цікаве життя, насичене. Я хочу жити комфортно, я хочу відвідувати країни і міста, я хочу мати дорогі автомобілі, гарні будинки, насолоджуватися цим життям. Я живу для того, щоб про мене знали, мене поважали, мене слухалися і так далі. Тобто в кожного буде якась своя відповідь, навіть якщо людина буквально собі це питання не ставить, для чого я живу, чому мене Бог створив. Звичайно, що далеко не всі люди вірять в Бога, що Бог їх створив. Ми це теж розуміємо. Але що взагалі Біблія, Слово Боже, говорить про ціль існування людини? Ви будете здивовані, але Біблія про це майже нічого не говорить. <laughs> Тобто не можна відкрити просто Біблію і сказати, що от прямо написано, Бог створив людину, щоб... Власне, що не написано, прямо не написано, так? Є якісь такі опосередковані натяки, або взагалі розуміючи в цілому Божий характер, в цілому його стосунки з людиною, можна догадатися, для чого він її створив. Ось. І одна з причин, як на мене, те, що я бачу в Біблії, він хотів поділитися радістю існування. Тобто йому так подобалось існувати, бути, ну Бог існує вічно, тобто він існує вічно, так? А він хотів, щоб людина також існувала і щоб раділа цьому існуванню. Так? Друге, це те, що він створив людину для того, щоб вона його прославляла. Щось подібне можна прочитати в Ісаї 43:7. Всіх, котрі носять моє ім'я і кого я створив для своєї слави, кого сформував і облаштував, і так далі, і так далі. Тут говориться про Ізраїль, це місце однозначно, точно, чітко говорить про євреїв, про ізраїльтян, так? Про поган такого місця навіть немає, але догадуємося, що, напевно, як поган Бог створив для своєї слави, так і ізраїльтян створив для своєї слави. Що це взагалі означає? Взагалі сам акт творення, він же прославляє Бога. Коли Бог, який єдиний творець, більше ніхто крім нього творити не може, ні сатана, ні людина не можуть творити так, як творить Бог.
Коли Бог створив людину, це, в принципі, прославило його ім'я серед, скажімо, ангелів на весь всесвіт. Так? Тобто Бог показав, який він мудрий, який він розумний, який він люблячий, добрий і так далі. Тобто він вилив любов на людину, і його ім'я таким чином було прославлене. Але так само Бог достоїн слави, щоб ми своїми устами його славили. Тобто відкривали свій рот і говорили, який прекрасний Бог, який він добрий, який він мудрий, який він гарний, який він щедрий до нас і так далі, щоб ми своїм життям славили буквально устами, так, і життям, і ділами, і устами, і тим, що ми пишемо, тим, що говоримо, щоб наші уста вони славили нашого Творця, щоб ми його хвалили. Ось, до речі, згадав щойно, що в Закарпатті є така область, Закарпатська область, так, вона на південному заході України, так, межує з Львівщиною. Так от, на Закарпатті там люди замість дякую Богові, чи дяка Богові, чи слава Богові, вони говорять хвалити Бога. Так, власне, людина була створена для того, щоб хвалити Бога. Хвалити Бога, і в Римлянам на початку це теж відчувається, що Бог засуджує людей за те, що вони, коли Бог їм відкрив певні речі про себе, вони не славили і не дякували. Тобто Бог, в принципі, створив людину, щоб вона його славила, хвалила, так, і дякувала йому за те, що він для неї робить, за те, що він її створив, те, що він забезпечує, і багато всього іншого. І фізичне спасіння, і духовне спасіння, яке він дав їй через Ісуса Христа. Ось, ви можете сказати, ну а що Бог такий егоїст, що він хоче, щоб його всі славили, от він створив мільйони, мільярди людей, і тепер всі мають збиратись і співати пісні, говорити вірші, говорити всюди слава Богу, слава Богу, який великий Бог, який класний Бог і так далі. Ну, коли б це про людину йшла мова, ми б сказали, ну це ж якийсь егоїзм, це якесь таке марнослав'я, це як це можна, щоб якийсь там імператор, чи король, чи цар, чи якийсь там, не знаю, воєначальник, давайте ви всі збирайтесь навколо мене і робіть мені компліменти постійно, говоріть, який я розумний, красивий, талановитий, які я мудрі рішення приймаю, який я далекоглядний і так далі. І це, в принципі, ви матимете рацію, тому що коли ми так робимо стосовно людини, це дійсно переважно марнослав'я. Взагалі, коли людина шукає собі побільше слави, це є гріховно, це неправильно, тому що людина має уникати слави. Все одно якась слава про неї буде. Слава – це як імідж, він завжди буде якийсь, слава завжди якась буде, погана чи добра. І, звичайно, добре набувати добру славу, але гнатися за цим не варто. Так от, чому ж Бог за цим женеться? Власне, дуже сильно він навчає нас, прославляйте, прославляйте, в псалмах написано, прославляйте Бога, прославляйте Ягве, прославляйте нашого Господа, Творця неба і землі і так далі, і так далі. Чого це постійно говориться? Ну, ніби мало працювати правило і там, і там. Якщо людям так не можна шукати своєї слави, то і Богу, напевно, не можна, так? Ну, ми ж з нього беремо приклад, тоді ми повинні так само шукати слави, чи що?
А річ у тім, що Бог, він є абсолютно святий, абсолютно праведний, абсолютно безгрішний, і він достойний хвали, слави, честі, поклоніння. Тобто це абсолютно його природне право отримати якомога більше слави. Це нормально, класно, праведно, це супер, коли ми всі славимо Бога, коли його славлять навіть там річки, моря, океани, гори. Не питайте мене, як вони це роблять, тому що я не хочу персоналізувати природу, але, звичайно, говориться про те, що навіть річки будуть плескати в долоні. Звичайно, це є образно, ми розуміємо, що буквально вони не мають ніяких долонь і не будуть в них плескати, але тут говориться, що природа вся буде хвалити свого Творця. Як воно саме буде, вже можемо догадуватися, думати про це, так? І люди, тим більше, які отримали пізнання Бога, вони повинні його славити, який прекрасний наш Бог, який люблячий наш Бог. І коли ми молимося, я маю на увазі ми, християни, люди, які пізнали Бога, зустріли Бога, полюбили Бога, повинні обов'язково в молитві славити Бога. Говорити: славлю тебе, Боже, що ти такий великий, такий добрий, такий люблячий і так далі, і так далі. Ось. І на завершення трошки поговоримо про неправильні, нездорові цілі життя людини. Та? Віруючи чи не віруючи, звичайно, віруюча має славити Бога, це ми вже зрозуміли. Так? А не віруючі, чим вони зазвичай займаються? Вони зазвичай намагаються наповнити своє життя якимось сенсом, я вже казав, там, бізнесом, кар'єрою, там, марнослав'ям якимось, там, чи, не знаю, комфортом, м'який одяг собі купити брендовий, чи красиву машину, щоб всіх вразити, чи щоб собі було комфортно, щоб було гарно, там, їдеш собі, музичку слухаєш і так далі, як кондиціонер працює і так далі. До речі, нічого поганого в тому немає, коли у вас машина і там є кондиціонер і музика, абсолютно нічого. Тут мова про інше. Людина, вона тяжіє до такого способу мислення, що вона розуміє, що її життя має бути чимось, кимось наповнене, і вона наповнює його всім, чим хочете, тільки тим, що треба. Політикою, бізнесом, якоюсь філософією, яка стоїть в опозиції до Божої точки зору, до Божого світогляду, чи до якоїсь психології, що зараз дуже стало модно, так, коли люди в що завгодно готові вірити, тільки не біблійні прості істини, що людина зіпсована, грішна і потрібен Спаситель. Це біблійна фундаментальна істина, навколо неї все обертається, крутиться. А психологія зовсім цього не говорить. І люди накачують, накачують, накачуються психологією, там, де говориться, що ти особливий, ти важливий, ти то, ти то. І дуже часто і християни потрапляють під цей вплив і говорять, ти для Бога особливий, у Бога є особливий прекрасний план на твоє життя. Хоча Біблія, в принципі, цього не говорить, якщо чесно, що у Бога є для кожної людини план і так далі. До чого я веду? До того, що ми повинні бути дуже пильними і розуміти, що є світський спосіб розуміння призначення в своєму житті, зробити себе щасливим, реалізувати свої там, не знаю, якісь там дари, таланти. Ну, в принципі, непогано ніби звучить, так? Але не в тому суть. Суть прославити Бога.
І якісь інші речі, все так замкнено, зациклено на собі, на мені, на мені, на собі, та я, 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 я. В центрі всього світу я. Бог десь є, я десь там вірю, що він, мабуть, можливо, десь є, але не факт. Але я не цікавлюся цим Богом, він мені не потрібен. Мені потрібен я. І все буде обертатися в моєму розумі, в моїх мізках, в моєму світогляді навколо мене красивого, талановитого. Та? А християнство говорить, що все обертається навколо Бога, а якщо конкретно, навколо Ісуса Христа. Ось, і ми йому поклоняємося, тому що Він Спаситель, Він Цар, Він Месія, Він помер за наші гріхи, Він воскрес, Він прийде царювати. Ми будемо йому поклонятися. В Біблії говориться, що всі поклоняться, віруючи, не віруючи, всі, все творіння, весь всесвіт поклониться своєму цареві, своєму Господу, своєму Творцеві. Отож, краще тут на землі це визнати, краще тут на землі прийти до Бога, а не займатися різними непотрібними дурницями і наповнити своє життя чим завгодно, тільки не служінню Богу, тільки не поклонінню Богу, тільки не подяці Бога. Біблія дуже чітко і дуже однозначно говорить, що ми створені, щоб мати здорові, правильні стосунки з Богом, що Бог цього бажає для нас. Саме тому Він послав у світ Спасителя світу Ісуса Христа, щоб відновити нормальні здорові стосунки, щоб усунути гріх, який нам заважає, як стіна стоїть між нами і Богом. Отож, друзі, не наповнюйте своє життя різними психологіями, філософіями, ще різними марними речами, зосередьтеся на Бозі. Але знову ж таки, коли ви зосереджені на Бозі, це не означає, що це повністю виключає якесь громадське життя, якесь політичне життя в здорових, розумних мірках, це навіть доречно і корисно. Службу в армії, чи поліції, чи Нацгвардії, чи роботу вчителем, чи вихователем, чи замітати вулицю так само почесно, бо це так само робота, як і будь-яка інша. Чи займатися, не знаю, що мити машини, готувати їсти, це все прекрасні почесні речі. Але коли це стало в центрі нашого життя, або якась наша філософія, психологія, яка є альтернативною Божій, християнській, біблійній, це стає серйозною гігантською проблемою. Отож, ціль нашого життя, судячи з того всього, що я розповідав, це мати здорові, правильні стосунки з Богом, як своїм батьком, так, і прославляти Його, хвалити Його і дякувати. А якщо вам подобаються наші біблійні уроки Wednesday Bible Break, я закликаю вас лайкати і підписуватися на канал, ставити лайк, писати якийсь розумний, доречний коментар. Сподіваюся, це відео було вам на збудування, воно приносило вам користь, а не шкоду. Тому, будь ласка, переглядайте нас і надалі, щосереди на нашому каналі. На все добре, з Богом!